Привіт, малята! Давайте пригадаємо, де ми з вами були на минулому занятті. Так, ми ходили до лісу. Ми провідували ялинку розумнички. А що допомогло нам її знайти? Так, нам допомогла стежка, стежиночка. Розумничка запитує, а чому в лісі ми не побачили квітів? Так, тому що зараз зима, тому що холодно. Але наша розумничка так любить квіти, що може про них розповідати навіть взимку. Давайте разом з нею згадаємо, що ми знаємо про квіти, де вони ростуть. Так, на бабусиній дачі, на підвіконні у кімнаті, на вулиці, у квітниках та газонах. Але сьогодні ми поговоримо про квіти, які ростуть у лісі, у полі, на вулиці. Пригадайте, як гарно влітку в лісі, затишно, тепло. Розумничка розповість нам, які квіти ростуть у лісі. Це конвалія. Вона має срібні дзвіночки. А це пролісок. Він схожий на снігову кульку, має три ніжні пелюстки. А це нарцис. Він схожий на зірочку. Це фіалка, дуже гарна квіточка. А це крокус. Він має багато кольорів. Дітки, а як можна назвати одним словом квіти, що ростуть у лісі? Так, вірно, лісові квіти. А тепер погляньте, які гарні квіти ростуть в полі. Це волошки, вони сині, як море. А це маки, ромашки, кульбаби, васильки. Одним словом, їх можна назвати польові квіти. На клумбах теж росте багато квітів. Давайте пригадаємо їх назви. Це і троянди, і жоржини, і чорнобривці, лілеї, півонії, айстри, тюльпани. Дітки, розумнички, цікаво знати, що роблять квіти навесні та влітку.
Так, вони ростуть, пахнуть, квітнуть, цвітуть. А восени вони засихають, в'януть. Розумничці цікаво знати, чи подобаються вам квіти? Так, подобаються. А скажіть, якого кольору пелюстки у квітів? Білі, червоні, сині, жовті. Розумничка підказує, що одним словом можна сказати різнокольорові, барвисті. А ще квіти бувають запашними, ароматними. Дітки, квіти такі гарні. Давайте подаруємо їм чарівні слова. Наприклад, на пролісок можна сказати білосніжний, бо він білий і схожий на сніг. А тепер розумничка дає вам завдання утворити нове слово від двох слів жовтий і гарячий. Так, жовто-гарячий. Яка квітка носить вбрання такого кольору? Вірно, чорнобривці. А яке чарівне слово можна сказати про ромашку? Так, білувато-жовта. Молодці, діти! Ви гарно працювали сьогодні. Розумничка дає вам ще одне завдання – поговорити з матусею або подружкою про ваші улюблені квіти. До нових зустрічей, малята!